Так само, як і в темі вивчення Наддніпрянщини, коли ми говорили про громадсько-політичне життя, сьогодні ми говоримо про громадсько-політичне життя Галичини і західноукраїнських земель. Ну, я тут скоротив у темі спеціально, зробив наголос на Галичині, хай мене пробачать жителі Буковини і Закарпаття, але саме Галичина, зокрема Львів, став центром і серцем громадсько-політичного життя. Якщо порівнювати так, ці три вже, якщо зайшла про це мова, якщо порівнювати ситуацію в цих трьох регіонах, Галичина, Буковина, Закарпаття, то Галичина лідирувала, була лідером, за нею намагалась тягнутись Буковина, і там було доволі багато діячів, ми пам'ятаємо і Лук'яна Кобилицю ще з минулого разу. Сьогодні ми поговоримо про Юрія Федьковича, по суті, еквівалента Шевченку в регіоні, людині, яка підняла питання мовне і популяризувала його серед буковинців. А от Закарпаття в цей період наче спить, воно під доволі сильним тиском угорців, там відбувається потужна мадяризація. І загалом може скластись враження, що Закарпаття таким буде і залишатись таким сонним царством не то українців, не то угорців, не то румунів, щось таке на перетині. І як же ж це, ну, власне, зміниться, коли в 1939 році маленьке Закарпаття скаже, що ми Карпатська Україна, і ми хочемо об'єднати всю Україну в межах однієї держави. Це буде прям вибух і перемога, тому що ніхто не очікував від того, що в Закарпатті, яке історично доволі довго було під пресингом інших держав, Угорщини, Османської імперії, Трансильванії, Речі Посполитої, Австрії, раптом виникне такий потужний національний рух. Ну, але про це, на жаль, по програмі ви будете говорити аж в 10 класі. От. Сьогоднішня ж задача поговорити про дві течії в громадсько-політичному житті, які між собою конкурували за лідерство думок. Одна із них суперзрадницька, і навіть її назва неприємна, це москвофіли. А друга це певний відповідник громадівського руху, який був на Дніпрянщині, це народовці. От. А, власне, про їхні ідеї, про їхні Заходи, діяльність, популярність і так далі. Про це ми поговоримо, порівняємо між собою, визначимо, чому москвофіли – це зрада, народовці – це перемога. А також під кінець поговоримо про дві організації, які виступали неймовірним локомотивом національного руху в культурному, науковому, просвітницькому плані. Це Товариство «Просвіта» і наукове товариство Тараса Шевченка. От. Про це далі, а спершу мемчик, який нагадає вам попереднє заняття. Ми говорили про еміграцію, і я розповідав вам про те, що найбільша поза Росією, найбільша українська діаспора знаходиться саме в Канаді, бо до Канади було кілька хвиль еміграції в кінці 19 століття, на початку 20 століття і після Першої світової війни. Три хвилі. Вважається, Канада приваблювала українців своїм кліматом, а також безкрайніми просторами. Власне, це найбільше цікавило селян, бо селяни працюють на землі, і якщо землі немає, то виходить, що селянам ніде працювати. От вони їхали в Канаду в пошуках кращої долі і там її знаходили, залишалися. І тепер є важливою частиною канадської історії, канадського життя, бо їх в Канаді близько 5 мільйонів. Це багато. О, перепрошую, 5 мільйонів, 1,5 мільйона. Це багато, це 11-та за чисельністю національна група, етнічна група в Канаді. От. Ми ж сьогодні говоримо про те, що було на тих землях, які емігранти полишали. Зокрема, поговоримо про політичні течії. Нагадаю вам, що коли ми перед цим останній раз спілкувались про громадсько-політичні рухи, в нас була революція. В прямому сенсі, в 848 році, перепрошую, на території Європи, в країнах Європи, Франція, Прусія, Австрія, Угорщина, Італія, піднімаються революції. Весна народів дає слово націям, нації творяться, заявляють про свої бажання. От, і звісно, що ця весна народів зачепила і українців. Українські землі в складі Австрійської імперії були частиною революційного руху. В Україні на хвилі революційних подій формується, в західноукраїнських землях формується Головна Руська Рада, перша українська організація політична, яка представляє себе і українців в Галицькому сеймі, а також делегує депутатів до Австрійського сейму.
Починається видавання вже українською мовою <clears throat> літератури, газети «Зоря Галицька». Власне, це прям був такий дуже стрімкий розвиток за один рік національного руху. Яким же ж було розчарування, коли вже з листопада 1848 року і по червень 1849 року молодий імператор Франц Йосип доволі оперативно, жорстко, навіть жорстоко і ефективно придушив практично по всій території Австрійської імперії ці революційні рухи. Українці у складі Головної Руської Ради загалом були розчаровані наслідками революції, бо Франц Йосип, прекрасно розуміючи і прекрасно володіючи політичним прийомом «розділяй і владарюй», для того, аби забезпечити собі лояльність Галичини, віддає провідну роль, провідні посади, загалом більше схиляється до польського національного руху. Таким чином, ну, типу, проявляючи до поляків свою схильність, він змушує українців боротись за свою схильність. Тобто в боротьбі з поляками Галичина залишалася в складі Австрійської імперії, бо ж світлий цісар, як його тоді називали, він же ж врятує, допоможе проти злих поляків. От. Те, що поляки зайняли перше місце в галицькому політичному житті, те, що українські ініціативи завершились нічим в більшому чи меншому плані, ну, зокрема, питання максимум для українців тоді було поділ Галичини на західну і східну. Відповідно, Західна Галичина мала бути польська, а Східна Галичина мала бути українська. Цей план провалився. Загалом план поширення української мови освіти також не був реалізований в повній мірі. Коротше кажучи, от всі ті люди, або більшість тих людей, які були в Головній Руській Раді і загалом в революційному русі 48-49 років, жорстко розчаровуються саме в українському русі, тому що вони вважають, що він слабодухий, що він недостатньо сформований, сильний, що він взагалі, можливо, там якийсь негідний, і українці своїми силами нічого не доб'ються. Треба шукати союзника. От. І вони бачать цього союзника, власне, у росіянах. Багато хто, зокрема, ось, до речі, Іван Гловацький, один з учасників Руської трійці, а також інші інтелігенти, так звані старорусини, це стара інтелігенція, старше покоління, скажімо так, плюс священники, в основному православні, але й греко-католицькі, вони розчаровуються в національному русі, вони кажуть, що русинство – це щось таке якесь видумане, якесь несправжнє, є великий російський народ, до якого ми належимо, що нема ніякого окремого русинського українського народу, є один єдиний руський, великий руський народ від Карпат і до Камчатки. І саме з опорою на Росію ми зможемо збудувати свою ідентичність саме з опорою на все російське. Бо Росія, подивіться, яка потужна велика держава, нам треба з нею зближуватися. От. Звісно, зараз це звучить як повна зрада, і як слова якого-небудь ОПЗЖ або якихось відбитих ватників українських, але на той момент це була доволі приваблива ідея, бо дійсно Російська імперія реформувалася, нагадаю вам, в другій половині 19 століття. Дійсно, там доволі бурхливо на українських землях розвивалася економіка. І це використовували як приклад. Подивіться, ось там росіяни що роблять, дивіться, як там гарно живеться. І ідея москвофільства насправді аж до 90-х років, тобто з 50-х і по 90-ті роки, 40 років, домінувала в громадсько-політичному житті Галичини і західноукраїнських земель. Дуже багато людей схилялось до думки, що ми не українці, ми русини, а значить руські, і нам треба з'єднуватися з цим народом. Власне, ця плутанина термінів дебело допомагала москвофілам запроваджувати своє панівне становище. От. Серед головних представників москвофільства варто відзначити Адольфа Добрянського, який дуже багато зробив для того, аби вбити, скажімо так, українське в українцях. Основні ідеї москвофілів, бачите, це про однорідність українців, росіян, галицьких русинів, про заперечення існування окремої нації, окремої історії, все в межах Росії, ну і об'єднання всіх земель в складі російських, слов'янських земель в складі Російської держави, бо це найвеличніша слов'янська держава ever. Коли Російська імперія зміцніла вже в 70-х роках 19 століття, то, звісно, струмочок грошей потік до москвофілів, тому що для Російської імперії було вигідно, що хтось на території Австрії захищає її російський імідж, зміцнює його і поширює цю ідею єдиного русського народу. От, тому у москвофіли і мали ресурс, і мали підтримку, вони користувалися дуже зручними аргументами. Вони навіть просували свою мову, писемну мову, яку назвали язичіє, Це було дивне поєднання польської, української, старослов'янської. Якщо у вас є нагода, зараз почитайте на екрані, як це все взагалі звучить. Це штучне язичіє, знову ж таки, вносило цей конф'юз в голови молодих людей, які читали це, не розуміли, де тут українська, де російська, чи справді ця українська існує. І ви не повірите, але язичіє до сих пір подекуди практикується самими відбитими ватниками на Західній Україні. От. Крім того, звісно ж, маючи ресурс, гроші, підтримку, москвофіли домінували в науковому середовищі, створена ще за часів революції Галицька Руська матиця повністю була під контролем русинів і, перепрошую, під контролем москвофілів, і там саме науково обстоювалась думка про те, що не існує ніякого українського народу і української нації. Вони видавали газети, наприклад, «Галицька Русь», ось за що там, січень 93-го року. Крім того, в них були ще інші народи, газети доволі популярні, просовують цю пропаганду. І плюс вони створили Руську раду у Львові. Це політична організація, яка від себе делегувала потім депутатів в парламент, в Сейм Галицький Сейм, а також в парламент Австрії. От. Власне, коли Австрія стала Австро-Угорщиною, позиції москвофілів тільки посилились, тому що вони сказали, от бачите, тепер загроза не тільки від німців, але ще й від угорців і поляків. Тому ми маємо точно з'єднатися з російським народом, бо нас тут всіх, значить, полонізують або германізують. От. Як я вже сказав, це домінування цього течії цієї москвофільської зберігалося аж до 90-х років 19 століття. Хто ж був на світлій стороні сили, так би мовити? Хто був тим джедаєм, який намагався розбити ці москальські наративи? Це були народовці. Народовці в основному це представники молодої інтелігенції, студенти, вчителі, які, по-перше, менше брали участі в революції 48-го року, тобто в них не було безпосереднього цього розчарування. По-друге, це молоді люди, які багато читали української літератури з Наддніпрянщини. Люди, які володіли небагаточисельними на той момент екземплярами там, Шевченка чи Котляревського, чи інших. Люди, які розуміли, що це мова одна й та сама, що русинська, українська, що наддніпрянська українська, і люди, які вважали, що ніякого єднання з російським народом бути не може. І за це, власне, вони й боролися. Народовці, від того, що вони про народ, окремий народ, ще отримали назву від від поляків хлопомани за те, що були, ну, типу, товаришували з хлопами, з селянами, з простолюдом. І, власне, народовці саме на селян спрямовували свою головну ідею, тому що вони вважали, що без селянського руху, без селянської свідомості український національний рух не відбудеться. Треба за будь-яку ціну пробудити в цих селянах розуміння того, що вони є українці. Не якийсь там єдиний народ з Москалією, не поляки, а саме українці. На це вони і положили, власне, своє життя. Тут ось на фотографіях це є Юрій Федькович, основний головний діяч, народовець в Буковині, і брати Барвінські, Володимир і Олександр. Вони максимально багато зробили для народовського руху. Що ж вони робили? Народовці, власне, намагалися, ну, якби запровадити цю дискусію, виступити з антитезою до москвофілів, спираючись на історичні дослідження з Наддніпрянської України, зокрема. Вони доводили, що є українська мова, що є українська історія, намагалися шукати способи друку в Галичині українських книжок і поширення їх. Власне, на це і спрямована була в основному їхня діяльність. Тобто це просвітницька, культурницька діяльність. От. В цьому плані і москвофіли, і народовці відповідають отій от схемі, пам'ятаєте, що я вам розповідав про розвиток українського національного руху загалом. Спочатку дослідження, потім просвітництво, а потім політика. От якраз народовці, москвофіли – це якраз період просвітництва. Одні кажуть, що ми єдиний народ, інші кажуть, що ні, ми такі українці, окремий самобутній народ, який має свою прекрасну культуру, і ось подивіться її зразки. От. Власне, діяльність найбільше вона досягла свого піку в 80-х, 90-х роках. Що вони робили? Вони видавали газети українські, вони створювали організації просвітницькі, вони створювали наукові товариства, вони створювали дискусійні клуби, хати-читальні, для того, аби українське слово звучало не тільки читальне, але й вголос. Вони створювали театральні гуртки, театральні трупи для того, щоб поширювати українське слово в такому вигляді. Коротше, використовували будь-який спосіб правильної пропаганди, скажімо так, нашої, корисної, умовно кажучи, пропаганди. Пропаганди українського народу. От.
Видавали газети, і ці газети були доволі популярними, деякі з них виходили ще дуже довго, наприклад, газета «Діло», газета «Батьківщина» і газета «Зоря». Причому «Зоря» – це, до речі, не газета в прямому вигляді, це періодичне видання, типу альманаху, журналу, не знаю, назвіть його як хочете, де з'явився майданчик для популяризації українського слова. Там видавалися твори місцевих авторів українською мовою. Серед них, наприклад, Івана Франка, Федьковича того самого та інших. Дуже сильно підсилились народовці в 70-х, на початку 80-х років 19 століття. З чим це пов'язано? Є два фактори і пояснення. По-перше, в результаті змін в Австро-Угорській імперії Австро-Угорщина, новоутворена в 1867 році, стала більш лояльною і правовою державою, де були закріплені ще раз і дотримувались базові демократичні права. Тобто це свобода слова, свобода зібрань, свобода висловлення свого, свобода віросповідання. Тобто можна було вільно, без заборон спілкуватися, популяризувати українську мову, навіть можна було організувати політичні організації про Україну, про українські. От. Це дуже сильно вплинуло, тобто це заклало ґрунт, підґрунтя для майбутньої діяльності. А далі ж за австро-угорську галицьку інтелігенцію зіграло їм на руку заборона української мови на території Російської імперії. 63-й рік Валуєвський циркуляр, 76-й рік Емський указ. Ці дві заборони практично унеможливили роботу багатьох інтелігентів, культурних діячів в Наддніпрянщині. Що вони зробили? Вони переїхали до Львова. Серед них, наприклад, Михайло Грушевський, в Женеву переїхав Драгоманов і інші. Їх було доволі багато. Плюс через, так би мовити, слабший режим, ну не такий жорсткий, через свободу більшу в Австро-Угорській імперії, письменники, які навіть і залишалися в Наддніпрянщині, друкувалися у Львові. Тобто цей ресурс, чи якби потік, канал інформації про української, він концентрувався у Львові з кількох причин. По-перше, це можна було, по-друге, еміграція людей з Наддніпрянщини. Як власне, ментальна і свої ідеї пересилали, так і фізично люди переселялися у Львів. І це неймовірно посилило народовський рух, тому що ці люди привезли з собою певну культуру, привезли з собою вже певні надбання, гроші в тому числі, і це все закрутилося в потужний рух.
Власне, двома проявами цього руху і посилення народовського руху є дві організації, які вони заснували. Одна з них існує до сих пір, Товариство «Просвіта» існує до сих пір. Наукове товариство Тараса Шевченка вже не існує, але свого часу відіграло неймовірно важливу роль. Отже, «Просвіта». Назва говорить сама за себе. Просвітлення, нести освіту в маси. Ось в цьому будиночку в 1868 році група з ініціативних інтелігентів організувала «Просвіту» як місце, як організацію, яка мала нести українське слово, все українське в маси. В основному через бібліотеки, хати читальні і видавничу справу. Довгий час у них не було ані приміщення, ані достатнього статуту, капіталу для своєї роботи, але ентузіазм, він прям був, бив за край. Вони долучали до себе інших інтелігентів українських, ті спільно зробили внески, зрештою викупили одне з приміщень в центрі Львова і почали бурхливо розвиватись на місцях. Тобто не тільки у Львові, і це дуже важливо, але і в селах, відкриваючи хати читальні, організовуючи дискусійні клуби, прямо розмовні клуби, де можна було поговорити про розумне, вічне, прекрасне українською мовою. Найбільше намагались достукатись до селян і до дітей. Тобто для селян видавали корисну літературу україномовну, близьку їм, а для дітей видавали підручники. Таким чином, Просвіта поступово, поступово до кінця 19 століття, на початку 20-го, стала всегалицькою організацією і вийшла навіть за кордони Галичини, з потужною системою бібліотек, читалень, просвітніх закладів, організацій і івентів, так би мовити, яка популяризувала українську мову, українську літературу в будь-якій формі. От прям в будь-якій формі вони нічого не цуралися. Там були і співи, хори, там були обговорення, дискусії, дебати. Ну, коротше, це було різноманітно, і це, власне, є запорука успіху. От. Другою частиною цієї діяльності народовської є наукове товариство Тараса Шевченка. Воно було сформовано в 1873 році не як наукове товариство, а як літературне, і в 90-х роках, майже через 20 років, трансформувалось в наукове товариство. Зверніть увагу на Івана Франка і на Михайла Грушевського, молодого ще з несивою бородою, в рядах цього наукового товариства. Гроші на заснування наукового товариства прийшли з Наддніпрянщини. Єлизавета Милорадович Скоропадська, рідна тітка майбутнього гетьмана України Павла Скоропадського, давала дуже багато бабла, і, в принципі, за її гроші існувало наукове товариство Тараса Шевченка. Що це було? Наукове товариство Тараса Шевченка – це, по суті, Академія наук. Там сформувалися три відділи: історичний, історико-юридичний, філологічний і математичний, фізико-математичний. І, ну, власне, українські науковці там працювали і видавали свої справи українською мовою. А так як це було в складі Австро-Угорщини, ближче до Європи, то вони ще й могли відвідувати різноманітні семінари, симпозіуми і прочі штуки українською мовою, доносячи і розвиваючи українську науку. Саме в рамках цього, ну, нам як історикам, мені як історику, найцікавіше, саме в рамках цього товариства наукового Михайло Грушевський видає свою найбільшу історичну працю «Історія України Русі» в 10 томах. Без цього не було би тієї історії сучасної української, як є, тому що її систематизував і ввів певні поняття саме Грушевський. Так, зараз її оспорюють, але вже сам факт того, що щось десь оспорюється, ця концепція його, що десь щось іде розвиток, це вже дуже добре, тому що історія наука історично розвивається. І вона би не розвивалася, не існувала б як така, я вважаю, без цієї праці Грушевського, а він її видав саме у Львові в рамках наукового товариства Шевченка. Підбиваючи підсумки, ми сьогодні почули, поговорили, трохи подумали про дві течії в громадсько-політичному житті. Одні за москалів, москвофіли так і називаються, москволюби, а інші за український народ, народовці або хлопомани, яких називали поляки. Кожна з течій мала свій аргумент, доносила його максимально, як тільки могла, до народних мас. Зрештою, кожна з них отримувала і фінансування, причому з однієї тієї самої території, щоправда, під різним соусом. Якщо москофілів фінансувала держава, Російська імперія, то народовців фінансували якраз приватні українці. Обидва ці рухи створювали і газети, і літературні організації, і наукові організації. Для нас зараз зрозуміло, звісно, що більшої ваги і більшої користі приносила робота саме народовців, і саме з їхнього середовища, власне, з'явиться перша українська політична партія. Москвофіли так і не сформують свою політичну партію. Про цю політичну партію, а також про подальшу роботу народовців ми поговоримо на наступному занятті.